Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І Шевченко президент УАФ. І ми сьогодні розберемо, хто ввійшов іще до нього. Буде цікаво, на вашу думку, напишіть, як він з цією справою справиться, добре чи не добре. Ми розберемо, а ви пишіть в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну що ж, розбираємо. Ключові проблеми: недовіра до УАФ через непрозору діяльність, недовіра до інституту футбольного арбітражу, слабка спонсорська база через війну та недовіру до УАФ, відсутність сучасної бази даних та інших ай ті рішень, відсутність системності у діяльності обласних асоціацій. І далі ми можемо подивитись на екрані, що написано. І переходимо до наступного. Перші кроки. Аудит діяльності УАФ, діджиталізація, підтримка та розвиток збірних, міжнародна колаборація, налагодження співпраці з клубами. Дев'ять років для розвитку українського футболу. Прозорість, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з клубами. І далі ми можемо почитати на екрані, що написано. Ще обрали Сергій Ребров. Зараз там буде віце-президентом УАФ. Буде прикольно. Напишіть в коментарях, так чи ні. Олександр Шевченко. Теж віце-президент УАФ. Напишіть в коментарях, прикольно буде чи ні побачити. Ну, вже він там. Олександр Зінченко, гравець Арсеналу, член виконкому УАФ. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Поставте та підпишіться на канал. Поставте лайк. І, ну що ж, чекаємо нових новин.